Всіх вітаю! З вами Марія. Міцного вам здоров'я, смачної вам кави. І давайте подивимось, кому ви даремно довіряєте. От я так розумію, що комусь дуже треба саме таку тему роздивитись, бо вона мене мучить з самого ранку. Тож давайте будемо дивитись. Угу. Дивіться, отут показано, що тут чоловік даремно довіряє. Є в його оточенні дві людини. Один з них нормальна людина, інший просто зосереджений на собі, на своїх якихось там, ну, що йому треба. І як йому щось дуже треба, то він вміє маніпулювати. І я так розумію, це про когось з ваших чоловіків. Або чоловік, або син, або брат, або батько, там дивіться, кого там, може, впізнаєте. Бо всі такі, знаєте, дорослі все ж таки показані мені тут. І він дуже прислухається до цього чоловіка. Він дійсно там так вміє маніпулювати, що він йому цілком і повністю довіряє. Але даремно, бо той зосереджений тільки на собі. Так, ну, знаєте, не так, щоб він там буде дуже думати про те, щоб там вашому чоловіку або хто він вам є, щоб йому було гарно, щоб його інтереси були враховані. Так, знов мені оцю ситуацію. Дивіться, ну, воно ж показано, що буде якась ситуація, після якої він буде дуже ображений на цього чоловіка, бо хитрість, він не побачить її одразу. Ну, давайте так, щоб ви не засмучувались, скажу просто, що якщо йому дійсно треба пережити цей досвід, то треба пережити, нічого. Він впорається, він не буде таким ошуканим, йому просто буде неприємно, що його використали. От і все. Так, тепер для когось з вас показана мені жінка, як ніби з надувними губами. Ну, може, дійсно оці зроблені губи накачані. Може, просто вони від природи вони такі пухкі. Жінка, яка, ну, за 40 точно, поки отак вона мені виглядає. І Тут один одному не треба, щоб довіряли. Показано, що вона довіряє чоловікові, а він їй. А насправді ці люди тимчасові в житті один одного. І що вони повинні навчити один одного, це правильно відноситись до грошей, до енергії грошей. Вміти заробляти і вміти цінувати. Бо тут, знаєте, ну, дещо ситуація, в якій люди от люблять показувати, на що вони спроможні саме в фінансовій сфері. Але ну, от без образ, якщо хтось там себе впізнає, тут як пил в очі кидається. Далі, ось тут показана жінка, яка довіряє чоловікові, а цей чоловік, він просто любить жінок. Він, ну, знаєте, коли не може пропустити жодної. Літери Є, В, угу. Літера З, Л. Угу. А для когось показана ситуація, літера С перевертається. Тож, ну, тобто, дивіться, в нього було бурхливе минуле в цього чоловіка, а оця жінка, коли він її зустрів, він зрозумів, що треба відмовлятись від всіх інших, <laughs> бо якщо він цю втратить, то він просто даремно прожив життя. Уявляєте, як ви когось тут змінили, а у вас нема дуже до нього довіри, бо ви ж знаєте про його бурхливе минуле. Тут людина дійсно змінюється. Так. Бо навчили його тому, що насправді є речі цінні в житті, а є речі пусті. І він дійсно по-інакшому вже розглядає своє життя. Але скажу, вам дуже досвідчений чоловік дістався. Так, далі. Далі, ось тут просто пуста жінка показана. Це не просто там, ну, якась дуже така довіра, це просто от, ну, вона Вона не така, щоб підставить, вона тут не про підлість якусь, вона просто пуста. Вона, ну ні про що. <laughs> Ну, просто ні про що. Ну, і ви зрозумієте. Бо бачу, що ви в якийсь момент просто відмежовуєтесь від людини. Ну, то поспілкувались, привітались, там, як справи нормально, то в мене теж нормально. І далі собі пішли. Отак виглядає. Так, до когось з вас придивляється чоловік, бо поки що собі не розуміє, можна чи не можна вам довіряти. Для когось це заради особистих стосунків таке робить, а для когось з вас це по роботі. Якщо ви нова людина, він просто ще не знає, з ким він має справу. Так, ну я бачу, що в цілому враження про вас нормальне. Так. Далі. Кому? Кому даремно довіряєте? Ось тут вам буде розповідати свою якусь історію чоловік. Це не про те, що там ви йому не довіряєте, а тут він жалітись буде. Літера А, літера Д, З, Є. Він в якомусь питанні довірився, не те, щоб довірився, він очікував певних якихось там дій від чоловіка, але сталося так, як сталося, в нього щось там не вийшло. І він буде жалітись про те, що зависло питання, що він міг би до іншої людини звернутись, і воно було б вже швидше зроблене. Але він же ж довірився, а воно там все шкереберть пішло. Далі. По роботі тут чоловік такий з великими очима показаний. Так, зараз тут і жінка з великими очима. Ну, це може бути просто, от, знаєте, дивляться один на одного так, отакими <laughs> очима. Далі, що тут ще до них? Тут до них ще якийсь чоловік, який на вухо нашіптує цьому чоловіку, який з великими очима. От про ці нашіптування не треба довіряти, бо там дуже прикрашає людина.
Так, ось тут якомусь імператору не треба довіряти взагалі, бо людина підведе, ну, навіть оком не встигнете моргнути. Але ми всі знаємо, про якого імператора йде мова, тож тут навіть попереджень не треба. І показують, що дуже хворий він на якійсь хворобі, от просто своєю дубкою сидить. І ноги показують, що ноги дуже щось там погано з ногами. Що весь час щось він їх намагається, як знаєте, покласти, щоб втому зняти. Ну, може, як там подагра, може таке щось. Далі. Ось тут показані два чоловіки, які йдуть в оселю, які як звістку якусь несуть, як у формі вони мені показані. Ну, не можна їм довіряти. Ну, так, поки що. Більш тут не показано по цій ситуації. Так, кому даремно довіряєте? Є у вас хтось або з родичів, або це друзі близькі. Там людина на ліжку лежить і якусь хворобу має і каже, що все добре, все нормально взагалі, от просто клас себе як відчуває. Ото не довіряйте, а просто дивіться, як тут показано. Тут як треба прийти до людини додому і щось з чимсь прийти. Ну, може, там якісь ліки треба купити, принести, і ви то знаєте, може, продукти якісь треба принести. Бачу, що потім він себе дійсно краще буде почувати, але тільки після турботи. Ну, це не для всіх, не лякайтесь, будь ласка, це просто для когось окрема йде інформація, бо бачу, що обіймаєтесь і так, знаєте, йому дійсно буде, ну, от просто ваша участь в його житті, вона для нього багато значить. Так.
Комусь не треба довіряти жонатому чоловікові. І все, от більш тут немає інформації. Я не можу зрозуміти, ну, хто ви для цієї людини. Просто показано, що він жонатий і йому не можна довіряти. Угу. Далі. Тут лист якийсь чоловік читає і за телефонною розмовою з вами буде спілкуватись. І от цьому листу не треба довіряти. Ну, щось, якась інформація, яку треба перевірити. Може бути ще й, знаєте, коли якісь уточнення, ну от платіжка, наприклад, якась там за помешкання. І от можуть там бути якісь не такі цифри, які треба перевірити. Ось тут показаний чоловік, який буде багато говорити про повернення, але ми ж питаємо, кому даремно довіряєте, от такому чоловікові видно, що тут жінка просто аж в рот заглядає, як слухає його розмови. Але йому казати, це просто от казати. Тут він там, де був, там він і лишається. Так, що в нас ще? Так, ну тут якийсь чоловік буде розповідати про те, що все зроблено, все полагоджено, але воно ламається і ламається. Тут, може, знаєте, не настільки не треба довіряти, а наскільки воно, ну, знаєте, тут не лагодити весь час, а замінити цілком і повністю. І це для жінки, бо він буде просто з вас гроші тягти, весь час лагодити, а воно вже неспроможне далі жити. Я не розумію, про що я вам кажу, вибачте. Ну, я думаю, що людина, яка зараз слухає, знає, про що мова. Бо тут чоловік вам або він казав пряму мову, що взагалі-то те, що ви лагодите, це вже погана річ. Або він натяки якісь давав, а ви просто їх пропустили. То роздивіться момент повної заміни. Далі.
Так. Літера Б, Р. Отут новина, яку літера Ф ще, літера О. Якась новина буде від чоловіка, ну, от з такими ініціалами. Пусте каже. Кавова гуща показує, що пусте каже. Так. А отут комусь перевірка йде. Дивіться, ну, як доля перевіряє по здоров'ю. Це як лікаря перевіряє, який буде лікувати людину, яка. А що людина? Чекайте. Наскільки людина зосереджена на своїй власній перемозі. От просто наскільки людина буде до себе уважно відноситись. Бо захист від вищих сил тут є, тут як випробування хворобою йде до людини. От наскільки людина вміє себе любити. Комусь отака перевірка від долі. Угу. Знов якась розмова, чоловік телефонну слухавку тримає біля вуха і щось слухає, слухає, інший чоловік йому говорить. І от те, що говорить, треба перевіряти. Не треба от довіряти повністю. Це може бути і навіть родинні якісь зв'язки, як ідею якусь подає людина, і цю ідею треба не просто хапати і робити, а як перевірити спочатку інформацію, яка надходить. Угу. Ну і все на цьому. Останнє, саме останнє, що скажу. Бачу жінку, до якої з вибаченням чоловік от просто схиляється, аж на одне коліно стає, що да пробач, я так більш ніколи не зроблю. Ну, дівчат, у нас питання, пам'ятаєте, яке, кому даремно довіряєте? Ну, зірветься, десь він там знов зірветься. Тож будьте уважні. Тільки ваша вже справа довіряти чи не довіряти. Літери КН, літера Ю сюди має відношення.
Літера С і літера Б. Все, більш тут не бачу літер. Все. На цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій і людей, чесних, справедливих поряд з вами і таких, які вас люблять, поважають. І ви себе і любіть, і поважайте. І давайте побачимось в наступних відео. Всім щира дяка за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.